Друзі, всі чудово розуміють, що якість освіти визначає якість життя в країні дуже значною мірою, та? Тому що це і про рівень розвитку економіки, це і про рівень розвитку інституцій, і взагалі про, ну, скажімо, якість суспільства в країні і про майбутнє будь-якої країни. Та? І ми з вами обговорювали, я поділюся лінком. Два дні тому вийшло дослідження PISA, Організації економічного співробітництва та розвитку. Вони оцінюють якість освіти, причому оцінюють на стороні учнів, да, тобто наскільки п'ятнадцятирічні учні володіють компетенціями за тими чи іншими напрямами. І там дуже серйозне просідання по Україні, для цього є об'єктивні фактори, ми аналізували це, безумовно, це і спочатку пандемія, потім війна, але є і більш глобальні тренди, про які ми поговоримо сьогодні. І за деякими напрямами, наприклад, природничо-науковим, Україна втратила майже двадцять балів, що еквівалентно фактично року навчання за от міжнародними стандартами. Да, тобто на рік, по суті, відкинута система освіти в Україні, і, безумовно, це серйозна загроза для майбутнього. Але якщо ми розуміємо цю загрозу, якщо ми її об'єктивно оцінюємо, то ми можемо їй протидіяти, так як роблять дуже багато інших країн. Тобто це не доля, це не щось детерміноване, да? Тобто ми можемо на це впливати. От і сьогодні я хотів би розширити рамку обговорення. Сьогодні я хотів би обговорити з вами велику статтю, яка вийшла в The Economist, яка присвячена цьому дослідженню PISA, в, яке проведено по вісімдесяти одній країні світу. Да? Тут, тому що це дійсно велика історія, і Україна тут один з гравців. І нам треба зрозуміти загальний ландшафт для того, щоб оптимізувати свої дії. Ну, по суті, майже чотири роки вже минуло відтоді, як класи в усьому світі почали закриватись більш ніж для півтора мільярди учнів. І, ну, зрозуміло, це було через поширення ковід дев'ятнадцять, і в розпалі пандемії закриття шкіл торкнулося десь вісімдесят відсотків всіх зарахованих учнів у світі, уявіть собі. Та? Тоді молодь навчалась дистанційно або взагалі навіть не навчалась. І це було найбільшим перебоєм в освіті взагалі з часів Другої світової війни. У багатьох країнах закриття тривали навіть після того, як стало зрозуміло, що ковід дев'ятнадцять становить низький ризик для здоров'я дітей і після того, як вакцини стали широкодоступні для дорослих. Навіть коли школи відновили роботу, правила соціального дистанціювання і карантину продовжували перешкоджати навчанню. Повні наслідки цих політик тільки зараз ми починаємо усвідомлювати, оцінювати.
Дані з тестів з математики, читання та науки, які були опубліковані п'ятого грудня Організацією економічного співробітництва і розвитку, Клубом заможних країн, дають найкраще уявлення про те, як постраждали діти, як постраждала від цього освіта. п'ятнадцятирічні, як я вже казав, проходили іспити між березнем і листопадом минулого року. Учні з Японії, Сінгапуру і Південної Кореї були серед тих, хто дуже добре в... справився, незважаючи на всі виклики. Британські і американські учні в основному набрали вище середнього для багатих країн. Критичним моментом є те, що результати в багатьох країнах були набагато гіршими, ніж очікувалося. Ми з вами говорили про падіння от цих показників в Україні, поділюся з вами лінком. Але гарна новина – це те, що Україна не аутсайдер, незважаючи на це падіння. Україна десь всередині переліку. Які країни безпосередньо над нами в цьому рейтингу, в цьому переліку? От прямо над нами йдуть Туреччина, Ізраїль, Ісландія, Хорватія, Словаччина, США, Норвегія, В'єтнам, Італія і ще там достатньо багато країн. Оце наші найближчі сусіди зверху. Да? Тобто дещо, дещо заспокоює, так би мовити, да? Але, безумовно, не повністю це нас має заспокоювати, тому що виклик дуже серйозний. Так от, оеср проводять ці тести практично кожного три роки протягом вже двох десятиліть. В рамках своєї програми PISA відомої, і навіть до пандемії дані показували, що шкільні оцінки в багатому світі, в багатих країнах залишалися стабільними протягом років, а тепер в середньому учні в багатому світі набрали на десять балів менше в тестах з читання та майже на п'ятнадцять балів менше з математики, ніж це було у вісімнадцятому році. Що таке десять-п'ятнадцять балів? Да? Тобто це серйозно, якщо ми вимірюємо в термінах навчання. Це означає, що порівняно з попередніми когортами тестовані упустили навчання еквівалентне терміну десь між півроку і три четвертих навчального року. Я нагадаю, що двадцять років, двадцять балів, вибачте, це орієнтовно рік навчання. А в The Economist наголошують, що зниження такого масштабу – це катастрофа. Як правило, кожен додатковий рік навчання, який отримує дитина, підвищує її щорічну заробітну плату майже на десять відсотків. Це світова практика. Втрачене ж навчання може з'їдати заробітну плату навіть через роки. Зниження оцінок може мати особливо драматичні наслідки для молоді, які в результаті не закінчують середню школу або не розвивають навички, які необхідні для успіху в університеті. Випускники з вищою освітою в багатих країнах заробляють приблизно на п'ятдесят відсотків більше, ніж люди, які влаштувалися на роботу відразу після школи.
В місцях, що фіксують найгостріше падіння PISA, там ну, на рівнях на таких, які в вісімнадцятому році були типовими для молодих людей на цілий рік молодше. В математиці найбільше постраждалому з трьох предметів, які перевіряє PISA, зниження такого розміру були виявлені в країнах, включаючи Францію, Німеччину і Польщу. До речі, Україна достатньо непогано за цим показником вистояла. До цього списку також входять от по падінню Фінляндія, школи якої дуже довго вважались там суперефективними моделями. Результати для Америки і Британії є трохи менш надійними, ніж для більшості інших країн, тому що труднощі з залученням достатньої кількості дітей там були до складання тестів, да? Тобто і ці дані треба обробляти з обережністю, як зазначають The Economist. Тим не менше, здається, що результати тестів в обох країнах знизились, хоча й не так різко, як в деяких сусідів. Оцінки з читання у Британії впали до рівня востаннє зафіксованому у дві тисячі шостому році. Оцінки з читання в Америці залишились несподівано високими, але її великою проблемою є математика. Американська молодь давно займає місця в нижній третині багатих країн у тестах з математики. Тести PISA у дві тисячі двадцять другому році склали учні, з, я вже казав, з вісімдесяти однієї країни, і переважно це країни, що розвиваються. І висновки загалом такі, що пандемія не розширила прірву, яка розділяє оцінки бідних учнів від оцінок інших багатших однолітків. Але у The Economist наголошують, що це тільки тому, що у більшості країн багаті діти так само зупинили, перервали свій освітній прогрес, як і малозабезпечені. Тому це таке доволі слабке заспокоєння, так би мовити. Яким же країнам можемо позаздрити? Да? У Японії, Сінгапурі, Південній Кореї, Тайвані результати тестів не тільки залишилися стабільними під час пандемії, а й зросли хоча б за одним з трьох напрямів. Ізраїль і Швейцарія також виглядають дуже-дуже сильно. Деякі з цих винятків вони захистили своє навчання за рахунок того, що вони короткостроково закривали школи. У базі даних оеср є зв'язок, хоча доволі помірний, між тривалістю закриття шкіл та наступною продуктивністю дітей в тестах. Учителі в Швейцарії проводили повністю дистанційні або гібридні заняття лише протягом шести тижнів, а середній показник серед країн Європи становив аж майже тридцять тижнів. Закриття в Японії також були відносно короткими. У двадцятому році школи там скоротили літні канікули, щоб надолужити години занять. В Сінгапурі теж змінили шкільні канікули, щоб максимізувати час навчання. Щодо інших успішних в освіті країн, здається, що вони досягли результату через якість дистанційного навчання. Наприклад, у Південній Кореї соціальне дистанціювання було суворим, жорстким і тривалим, але дітям дозволяло, і взагалі дітям навіть не давали відвідувати школу доволі довго і обмежували ще протягом року після того, як класи відновили роботу. Але в той же час уряд в перший рік пандемії найняв додатково тридцять тисяч викладачів, які вже були на пенсії, тобто їх знову викликали на, на роботу. Е, значить, щоб, що робити взагалі, щоб оживити навчання в інших країнах? Да? Жахливі результати повинні відновити ентузіазм для програм, які спрямовані на допомогу учням і допомогти надолужити втрачене через пандемію. Ми говоримо зараз про світ, да? Для України цей виклик ще більший. У Великобританії, вдумайтесь, уряд виділив близько чотирьох з половиною мільярдів доларів на підтримку таких ініціатив. З двадцятого року це в них триває, і це приблизно еквівалентно шести відсоткам їх щорічних витрат на школи, да, величезні гроші. Більша частина цих коштів пішла на репетиторство. Наявні дані говорять про те, що діти дійсно надолужують час. Але фінансування цієї програми має завершитись наступного року. В США з початку пандемії було знайдено додатково сто дев'яносто мільярдів доларів федеральних коштів на допомогу школам. Це приблизно дорівнює чверті від того, що країна витрачає на державну освіту в звичайний рік. Але школам було надано величезну свободу в тому, на що витрачати ці кошти. Да? І тільки невелика частина, десь двадцять відсотків, вимагається на програми, спрямовані на відновлення навчання дітей. Тобто у шкіл дуже висока автономія. Великий фінанс... Велика фінансова криза настане у вересні наступного року, коли всі ці додаткові кошти закінчаться. Да? Тобто їх треба буде або розширювати, да, додатково робити ці асигнування, або буде велика проблема. Дані опубліковані в липні провідним провайдером тестів, який має доступ до результатів десь понад шість мільйонів таких тестів для дітей, свідчать, що американські учні в багатьох класах прогресували не більше, ніж зазвичай протягом останнього навчального року. Тобто, насправді, замість того, щоб надолужити, вони, здається, прогресували навіть трохи повільніше, ніж це було стандартом до пандемії. І при цьому вузький ринок праці ускладнив для американських шкіл найм армії репетиторів, які могли б допомогти прискорити це освітнє відновлення. Іншою проблемою, на думку е, Тома Кейна з Гарвардського університету, є те, що школи уникали додавання ще годин до шкільного дня або додаткових днів до навчального року. Він, цей професор з Гарварду, вважає, що завжди було малоймовірно, що школи, виходячи з колапсу, раптом зможуть зробити звичайний шкільний день значно продуктивнішим. Да? Натомість в The Economist наголошують, що надання більшого часу для навчання є чимось, на що навіть найменший інноваційний заклад міг би спромогтися цілком.
У найкращому зі світів, да, політики мали б скористатися цим моментом не тільки для виправлення втраченого навчання, але й для проведення реформ, які могли б змінити не дуже вражаючі траєкторії багатьох шкільних систем, які були ще до пандемії. Попередні дані оеср у дві тисячі вісімнадцятому році показали, що п'ятнадцятирічні в більшості багатих країн не показували кращих результатів з математики, читання чи науки, ніж учні, вдумайтесь, двадцять років тому. Тобто прогрес зупинився в освіті. Насправді, у низці великих країн, не тільки у Фінляндії, але й у Франції, Нідерландах, Новій Зеландії, серед інших шкільні оцінки вже йшли на спад. У таких країнах важко відокремити, наскільки сама пандемія спричинилась до зниження оцінок, а де там інші фактори. Існує високий ризик, що основні проблеми залишаться невирішеними, якщо погані результати будуть списані як тимчасове зниження через пандемію, а насправді причини глибші і старіші. Виклик полягає не тільки у знаходженні більших обсягів фінансування. Насправді, протягом десятиліття до дві тисячі вісімнадцятого року витрати на одного учня зросли на п'ятнадцять відсотків в багатих країнах, але це не спричинило відчутних позитивних результатів. Дані оеср свідчать, що більшість шкільного фінансування приносить надійні поліпшення лише до того моменту, коли воно досягає приблизно сімдесяти п'яти тисяч доларів на учня в, ну, розподілених на, на шкільний період. Після цього пункту ефекти швидко зменшуються. Америка є яскравим прикладом, тому що вона витрачає понад сто сорок тисяч доларів на учня, але її результати з математики, науки і читання відстають від результатів Японії, а Японія витрачає на сорок відсотків менше. В цьому контексті автор системи PISA з оеср, професор Андреас Шляйхер, до речі, професор Шляйхер є викладачем на платформі Ukraine Global Faculty, яка забезпечує безкоштовні лекції світового рівня для всіх українців, які хочуть навчатись. Я поділюся з вами лінком на цю платформу. Так от, професор Шляйхер стурбований як архітектор цієї системи PISA, коли він чує, що міністри освіти обіцяють відреагувати на наслідки пандемії, стверджуючи, що вони все відбудують, да? Build back better. Він побоюється, що це може означати вливання більше грошей у ті ж старі стратегії, у ті ж старі системи. Побудувати по-іншому було б розумніше. Міжнародні дані, наприклад, показують, що покращення підготовки та мотивації вчителів – це набагато більш надійний спосіб підвищити оцінки, ніж витрачати гроші на зменшення класів. Це той важіль, який політикам легше використовувати. От тому так і виходить. І занадто багато шкільних систем погано справляються з тим, щоб забезпечити достатні ресурси школам та учням, які мають в них найбільшу потребу.
Велика можливість може бути втрачена, якщо середньостатистичні шкільні системи будуть відтворені так, як вони були до цього. Для України в цьому контексті, безумовно, виклик ще більший, ще жорсткіший і гостріший. Да? Але зворотній бік цього виклику – це величезна можливість, тому що я переконаний, що для України освіта може стати одним з елементів нашої національної професії. Да? Не експорт зерна, не експорт кукурудзи, не експорт руди і золи, вибачте, так? А навчання людей з усього світу. Безумовно, для цього нам потрібно впроваджувати англійську як другу мову, я поділюся з вами лінком на відео про це, і робити системні, а не косметичні реформи в освіті і науці. Ну і наостанок поділюся з вами переліком країн-лідерів в рейтингу PISA дві тисячі двадцять два. Хто ж в самому топі? Да? Номер один – Сінгапур, потім Японія, потім Південна Корея, потім, увага, Естонія, Швейцарія, Канада, Нідерланди, Ірландія, Бельгія, Данія, Велика Британія і так далі. І я думаю, що Україна має всі шанси для того, щоб в наступному циклі і в, поза, в прийдешному циклі суттєво поліпшити свої показники в рейтингу PISA і закласти міцний фундамент повоєнного відновлення і розвитку. З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій YouTube, підтримуйте наш канал на Патреоні. До зустрічі!